Ну, поспілкувався, провів з ним профілактичну бесіду, що він просто не бив свою співжительку.
Мгм.
Він там наніс тілесні ушкодження, вона пройшла та експертизу, все.
Мгм.
З даним громадянином я десь спілкувався, може, ну, близько 15-20 хвилин, не можу вам сказати.
Мгм.
І все, розумієте? Через деякий час, через тиждень часу він на мене пише заяву, ну, може менше, не знаю, що я в нього взяв якісь кошти. Розумієте?
Мгм.
Що в нього взяв якісь кошти. Розумієте? І все, от тепер починаються от такі нюанси. Якогось свідка знайшов, там були якісь люди, я ж не можу всіх знати. Він ж там не один працює, розумієте? Там заходили якісь то їхнє приміщення, заходили якісь люди, щось там вони спілкувалися з ним, з тим Атаманчуком.
Мгм. Мгм.
Виявляється, що якісь свідки появилися, що якісь мені гроші давали, розумієте?
Мгм.
Ну, я рахую, що це все сфальсифіковано, розумієте, проти мене. За ті всі роки, що я працюю, за це... І просто це вже... Я як офіцер міліції, я мушу це заявити, розумієте? Інакшого виходу немає. Я знаю, що це мені, <laughs> як то кажуть, до кращого це не буде, розумієте? Бо ніхто, всі бояться, хто не угодний режиму, повірте, все, йде, звільняється. Ніхто не хоче працювати. Хтось хоче, хто от не йде по їхній дорозі, повірте. Пише рапорт на звільнення і все.
Мгм.
Інакше
Ви не хочете звільнятися, ви хотіли би працювати.
я не хочу, хочу працювати. Розумієте? Я не для того прийшов, щоб звільнятися тут, розумієте? <clears throat> Бо їм так захотілося, розумієте?